Паливні баки, зверніть увагу, для мотокос, тримерів. Хочу трошки пояснити, що вони різні абсолютно. І нема, як більшість каже, стандартних. Виглядають, наприклад, прямий. Горлышко пряме, тому він називається прямий. Є бензобак бічний, в бока дивиться. Це найпопулярніші дві модельки. Є також бічний, тільки шланжики длінні. Є на 4 кріплення. Отак він виглядає. Зверніть увагу, вони різні. Є також на 4 кріплення, але трошки не такий, як перед цим був. Це на Forte, Grunhelm, на такі моделі підходить. У нього і виямки другі. Зверніть, будь ласка, на це увагу перед замовленням. Буду дуже вдячний, щоб не було путанин. Вони дійсно різні, ці бензобаки. Всім гарного дня.